Якщо є моменти, бий. Якщо ні, стріляй вдоль воріт.
Да, потім три.
Ти граєш, розвертайся спокійно. Шукаємо.
Та пішло.
Шукаємо.
Навіть не слухай, коли він на Вітровку свою.
Шукаємо. Марк є. Спокійно, Маркусь, голову думай.
Такі дані здібності, якщо він буде працювати і слухати, то є перспектива. Всі ці групи Дніпро. Хто, хто що, що не навчився, той йде, грає на чемпіонат Києва по вищій лізі.
Нічого, нічого, Ілюх, там складно було. Ну замикай ти маєш, це твоя робота.
В групі Б, там, в групі А. Та поки що він, та він тільки скільки, півроку чи менше.
Ближче.
Так хто тоді в захисті буде? Да ні, Коля це не надія. Коля нападник. Е, вони всі в залі в них нормально виходить, а тут підходять.
Ось. Стоїш там, не участвуй.
Е,
Грай як п'ятий гравець.
немає досвіду ігор проведення, вони бояться, злякались, вже не знають, що робити.
Спокійно, Марк, спокійно. Дай, дай.
Психологія. Потрібно більше ігор таких. А? Та не в ноги взагалі, ну якісь рішення.
Тікає. Марко тікає.
Да, забивай свої, все правильно, Назар. Да, чіпляй. Ай-яй-яй. Назар, ми ж казали, просто в аут вибив, все.
Ти свої ворота збивай!
Вибивай, вибивай, Міша.
Так воно просто отак.
Вибивай, Антон. Міша в руки. Давай, стали. Від воріт. Так, третя, третя зміна. Давай, хто? Раз. До мене. З поля зійди. Раз, два, Даня, три. Хто лівий захисник? Ваня?
Коли м'яч
Готові? Зараз будемо міняти. Да, хорошо. По флангу, да.
Костя, куди все назад? Зараз підеш, Артем.
Давай, всі зміна, швидше.
Костя!
Давай, давай, швидше, швидше. Та залишай поле.
Костя, почув, що ти міняєшся?
Швидше.
Ні, це наш, це наш Артемка виходив. Костя!
Зараз третя?
Зараз що третє? Грає? Е, Наступна зміна перша виходить на поле. Давай! Ще, Ваня, Ваня, в нього, Ваня.
Є, Марк, є. Є, ще можна.
Да, Саня, в нього.
О!
Ближче, Даня, хорошо.
Да, Мисенко, бити. Наш, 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 наш. Даня, що ти там кукурузу охраняєш? Де вище? Так, Ваня, трохи нижче, трохи нижче. Да, ось так.
Юрков трохи нижче.
Саня! Гравця накрий, а ти того не дай їм розігрувати. Йди в воротаря! Ну розіграли вони добре, ну що ти зробиш? Тут немає винуватих. Потрібно там попереду чіпляти.
Так, а Лічашенко говорив, що все із-за мене я програю. Тобто ми.
Хто каже?
Лічашенко.
Личаченко, ти що, тренером вже став? Ліцензію якусь маєш? Ну ти піднявся вже, може помічником тренера будеш замість гравця?
Пошукай передачку, пошукай, в тебе є людина зліва, вправо. Ще, Макс, ще. Макс!
Да, Діма, да! Хорош, грай!
Хорош, Марк.
Кутовий! Дань, Даня, вище піднімися, ось тут центр поля на підстраховці. Діма, іди в штрафний майданчик. Все, назад, Вань, повертайся, Вань. Ваня, твій сорок четвертий.
Дай, подай, подай.
Від воріт.
Ой, ой. Все правильно робив, дальній, не показує таке.
Як ми розташовуємося, Саня? Да, хорош. Пас. На м'яч, Діма, рухайся. Не чекай. Давай, грай. Хорош, Діма.
Ноги відірвуть, Макс!
Іди, Ваня. Це людина підкат. А це фол.
Макс, сюди давай! Іди бий, іди бий. Раз хочеш, іди бий.
Повідомив.
Ром, повернись на секунду. Ілюх, піднімайся туди вверх, добивай.
Там где стенка?
Макс, плечі вперед, плечі.
Ой-ой-ой. Прямий зайшов. Давай, розігруй з центра поля.
Тепер можна, йди.
Перша зміна, давайте. Це не аут, це
Не, ну мы уже проиграли. Ну, хоть, хоть один, два.
перша зміна є. Ще хвилину. Саня, давай м'яч на центр швидше.
Давай, пас!
Да, знов Саня сховався. Ніхто не помітив, Ваня. Ніхто не помітив, все нормально.
Проси, Ілля, хай відходять. Ілля, проси, хай відходять. Не їх проси, а арбітра проси.
Та стань стінку ближче.
Направляй сюди його, прямо вирізай.
Та зімкнися, Ваня. Один до одного ближче. Так, ближче ще.
Можна?
Все, стоїм.
Нічого, нічого, пішли на кутовий, Ілюха, піднімайся.
От ззаду гравець. Да, йди, Саня. Даня, пас вперед. Саня, набирай. Да, Ваня.
Сюди, Андрюх, от сюди направо треба було.
Зараз, на нашу. Бо поки ми будемо мінятись, вони розіграють повністю.
Що за прийом, бро?
Давай, зміна, всі зміна, не вводь м'яч, зміна.
Саш!
Єгор, давай, твій аут розігруй.
Шнурки як завжди.
От, трохи туди, ближче на воротаря подавай. Коля. Ось гравця, Єхименко, вон гравець. Всіх розібрали, не даємо розіграти. Дивимось за ними, уважно. Перший м'яч. Та, зелені аут. Чи ні? Давай, Єгор, вперед до нападу. Ну не ховайся, Коля. Ми про це говорили тільки. Що ти сховався? Навпаки на м'яч не вискакуй за спини захисника. Зустрінься з м'ячем.
Тьома, для чого до нього біжиш, Артем?
Ще Тимур.
Побігруй, Костік, побігруй.
Тимур на м'яч. Назад, назад! Що ти стоїш дивишся? Ти що, футбол вийшов подивитись в першому ряду, чи що? Так грай.
Ось, подивись далі, бро, є.
І друга там немає трохи.
Да. Да.
Тьома, прийом поганий, Тьом.
Оп, зелені аут. Давай, Єгор. Личиченко, на вратаря йди. Коля, до воротаря, Коля. Давай туди, Якименко. Хорош, ще, ще аут. Треба забити хоча б один.
Розбудили.
Ні, Личиченко. Штрафний майданчик. Давай, кутовий, Якименко, подавай.
Перед собою, перед собою.
Да, Тимур, з гравцем граєш, Тимур. Дальня Якименко, замикай. Тобто Личиченко. Личиченко на дальню, на дальню стійку, там замикай, да.
А ну дай Рола туди, дай хай тікає.
Назад, Тимур! Назад! Всі назад! Коля! Коля, ви знов ховаєте! Ти! Ой-ой-ой, фол, реф! Е, пробивай! Да, Єгор пробиває! По, по свистку!
Перед м'ячиком станьте хтось.
Та ні, м'яч праворуч збий! Ось тут, да. По свистку попроси.
Маркуся, вдвох там став, вдвох.
Е, Лічиченко! Ось туди на дальню стійку.
Сюди, отдай.
Е, Коля, ти нападник, що ти тут робиш?
Ось, ось м'яч, ось.
Стій там.
От і все.
Коля, йди в напад, ти ж нападник. Ми б'ємо по воротам, а ти побіг до воротаря захищати. Забивай, Сашко. Давай, Личиченко, дальня стійка, Коля, штрафний. Штрафний майданчик бігай. Тимур, да, гравця тримай.
Хорош, Андрій.
Ще, ще одна спроба, давай. Коля, забивай. Да, да, давай, Єгор, допоможи. Хорош, молодець, Єгор, відпрацював добре.
Позиція була для удару.
Так, давай друга зміна до мене. Раз, два, три. Давай всі зміна! Пішли, відпрацювали на всі сто відсотків. Вперед і назад, все на швидкість.
Сюда давай, Рол! Рол останнього падай!
А почему я не пенальти? Я на...
Так якби в штрафному було порушення, то пенальті, а так то ж.
Меня.
Да, знов сховався, да?
Он там меня.
Денис.
А почему меня там не залили он там? Э,
Сюди ширше. Антон.
я вообще чуть не раздавил.
Антон. Давай, Даня! І Денис вище, Назар, справа. Трохи туди, відійди, розтягни, щоб на тебе нападник.
Я не помню.
Міша, не поспішай, Міш. Міша, поспішай, вони ще не готові. Не стали на позиціях, ти можеш. Трохи паузу майстра дай. Вибіть м'яч.
Я, я думаю, я не
Під воріт. Та м'яч вийшов, реп. Звідси видно було. Стали, Назар, право! Антон зліва. Міша, чекай. Назар! Туди до лінії.
А еще сколько ты сыграешь?
Ось так, хорошо, йди. Міша, можна в руки, виходь, Міш. Да, Міш. Вперед, вперед, вибивай. Іди, Даня. Даня, йди, йди, перескоч. Хорош, Антон. Ще, передачі, передачі шукай. Да, забивай. Забивай. Хорош.
Хорошо, хоть бы один. Мы не успеем шесть голов.
Я не знаю, реф. Да, Даня, хорош. Відпрацював, не дав йому нічого зробити. Давай. Зліва, Назарій! Ось туди, право, ширше. Розтягуй.
Зачем ты стоишь?
Спокійно, дай. Дай по флангу. Та по флангу точніше, дай. Ще давай, відбирай. Ще в нього. Ще в нього. Да, ближче, хорошо. Виходь, Міша. Молодець. Третя зміна, давай сюди. Раз, два, три, чотири.
А мы уже не будем?
Та, мабуть, ще буде. Давай, зміна! Всі, всі зміна, Ваня аут, наш аут. Давай назад, швидше! Зміну на швидкості робиш. Ви так виходите, наче ми сім один виграємо.
Да, хорошо, Міш, один. Один обігруй, обігруй. Да, Ваня, відкрийся. Пішов, обігруй, Саня. Назад, захист повертаємо. Да, Даня, хорош. Даня, гравця, Даня. Дальню стійку, о, двадцять другий. Ваня, ось того на дальню. Не дайте пробити. Саня, йди обігруй. Хорош. Ваня, що ти зупиняєш?
Дань, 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 твоя право, право. Данил.
В стінку вставай. Ваня в стінку, в стінці. Саня в стінку. Даня, Даня, он сорок четвертий. В стінку, Пашко! Ти сюди в стінку стань. Діма, вон гравець. Ваня, ще один. Ваня, швидше в стінку, ближче.
Саш. Держи хозяйство.
Вставай, вставай, вставай!
То, що надо, там куча, тут розвернув, все правильно.
Да. Тут гравців. Діма, ну он накрий того.
Ілюху дивись за спину.
Даня, ось цим граєш. В нього йди, Ваня. Да. Діма, гравця накрий, не дай розіграти. Ти цього тримаєш за спиною. Ваня, ну давай якось. Нічого, нічого. Стінку двоє. Пашковський в стінку. Мисенко в стінку.
Саш. Саш.
Діма гравця, да. Ваня в стінку разом з Саней. Ось так, плотно. Ваня з іншої сторони в стінку стань. Ваня, сюди перейди. Ближче до нього, а можеш плечем до плеча? Що ти боїшся, боєгоз?
Хорош, все правильно.
М'ячем ще нікого не вбивало. Капець, сховався за ним.
Давай, першу зміну до мене.
Четверта вже сьогодні вже. Вже четверта.
Сюди, сюди, Єгор. Перегорел. Так, готові? Ви, мабуть, останні зміни. Тому відпрацювати, якщо не останні, все одно відпрацювати вперед, назад. Оля, назад треба захисту бігти і допомагати, а не дивитись, відбере захист м'яч чи не відбере. Потрібно всім працювати. Нормально. Почекайте мене. Що, все?